Вітаю, колеги! Будемо переходити безпосередньо до практичної частини. Наголошу тільки на тому, що ключові компетентності і базові компетентності, які зазначені у всіх освітніх програмах з позашкільної освіти, це творча компетентність, соціальна компетентність, практична та навчальна або пізнавальна. Вони регламентуються в методичних матеріалах, які затверджені Міністерством освіти і науки України для саме розроблення навчальних програм з позашкільної освіти. Тож кожна з цих компетентностей має в собі декілька напрямків, за якими розвивається дитина. Щодо пізнавальної, то це логічне мислення, критичний аналіз інформації, це емоційний інтелект, це інформаційні технології, які зараз широко використовуються, як їх можна використовувати, адаптовувати в різних сферах життєдіяльності і в різних сферах професійної реалізації кожного з вихованців. Практична компетентність реалізовується через заходи з використання вивчених уже форм і методів під час гурткової роботи в незалежності за тим напрямком, яким реалізовується навчання. Соціальна компетентність є однією з найважливіших і вона є базовою для всіх навчальних програм, оскільки саме соціалізація дитини, соціалізація вихованця, вона в першу чергу буде впливати на реалізацію і можливості всіх інших напрямків дитини, як в професійному житті, в особистому житті, так і в побутових питаннях. Тому самореалізація в соціумі, самопрезентація, соціальна мобільність, адаптивність, соціальна гнучкість є важливими напрямками і важливими характеристиками, елементами, що характеризують особистість в сучасному світі. Плюс до того, всі ці критерії, всі ці напрямки, вони відображаються і під час працевлаштування на ринку праці яскраво відрізняють таких особистостей. Творча компетентність полягає в особистому творчому підході, в реалізації певних рішень, які потрібно виконати, і вона не зводиться лише до виконання якихось творчих форм роботи або ж в реалізації мистецьких напрямків діяльності. Вона також може реалізовуватися у всіх інших сферах реалізації потенціалу для дітей.
Безпосередньо в таких умовах фестивальний рух як такий стає одним із інструментів інтегрованого навчання, що передбачає в собі сукупність різних методів і форм освітнього процесу, які в поєднанні із різними сферами діяльності дають всебічну картину розуміння світу для вихованців. І саме через поєднання різноманітних форм у фестивальному русі він стає одним із ключових інструментів в реалізації, в забезпеченні реалізації тих компетентностей, про які говорили попередньо, які є базовими і ключовими в кожній із програм із позашкільної освіти. Ефективна формула взаємодії з досвіду Кіровоградського обласного центру дитячої і юнацької творчості є поєднання співпраці між владою, міжнародними організаціями та громадським сектором. У розрізі сучасних обставин і сучасних викликів до цієї формули також іде робота щодо додавання ще одного ключового елементу, а саме бізнесу, для того, щоб можна було створювати різні стартапи, реалізовувати їх в дитячому молодіжному середовищі, таким чином мати можливість цієї адаптивної функції, про яку говорилося і яка зазначена також в компетентностях, які виписані як базові. Фестивальний рух, він традиційно розуміється як поєднання творчих мистецьких форм роботи і саме демонстрація мистецьких форм взаємодії з вихованцями, і як результат уже це можуть бути концерти, це можуть бути концертні номери, це можуть бути виступи, виставки, інсталяції чи інші форми мистецтва. Але з досвіду, 30-річного досвіду реалізації фестивального руху Кіровоградським обласним центром дитячої юнацької творчості було опрацьовано концептуальний підхід до реалізації фестивалів. Якщо говорити безпосередньо про фестиваль дитячої та юнацької творчості, присвячений Всесвітньому дню Землі, то його історія починається з 1996 року по 2025 рік. За хронологією ви бачите, що цей концептуальний підхід ще не був виписаний, не був впроваджений, і кожен фестиваль мав свою окрему тему. Розуміючи важливість концептуального підходу і розуміння того, що фестиваль – це не лише про творчі здобутки дітей, це не лише про відпрацювання якихось технічних можливостей талановитих дітей, а це в першу чергу про формування цінностей, про Реакцію на ті події, які відбуваються в країні і в світі, і про формування загального розуміння ціннісних орієнтирів впроваджується концептуальний підхід. І з 2005 року перша концепція, яка була реалізована протягом 3 років, це «Європа – наш спільний дім», який реалізовувався за декількома номінаціями, а саме образотворче мистецтво, громадська думка, і ще одна була відкрита така номінація, яка змінювалася кожного року, і ця номінація мала почерговість між вокальними, хореографічними і театральними напрямками в різних сферах. В 2008 році відбувся перехід до наступної концепції «Я на планеті Земля», яка реалізовувалася вже аж до 2016 року. І в 2016 році стартувала концепція «Україна – моя країна». Протягом цього всього блоку були напрацьовані методичні розробки, були напрацьовані наукові статті і роботи, які апробовували, тестували і впроваджували в різні сфери і в різні фестивалі концептуальний підхід. Таким чином, уже з досвіду роботи ми маємо декілька запланованих активностей, які передують фестивалю і мають на меті саме заглиблення в тему фестивалю. Тому що коли виписується тема і в рамках цієї теми потрібно розкрити її, то саме реалізовуються всі чотири базові компетентності, які зазначалися: це навчальна, пізнавальна, це творча, це соціальна компетентність, да, тому що дітям потрібно зрозуміти, що вони роблять, для чого вони роблять, з якою метою і що вони мають в кінці. Всі ці розробки, методичні напрацювання, вони зазначаються і описуються в авторській виховній технології «Арт-лабораторія життєвих завдань», і публікації розміщені у нас на сайті закладу, посилання на який після того, як завершу презентацію, я скину в чат, і ви зможете ними також переглянути і познайомитися з ними. З 2016 року, по завершенні концепції «Україна – моя країна», ми переходимо до наступної концепції «Земля для нас та для нащадків», в якої за основу є реалізація цілей сталого розвитку. Прийняті цілі сталого, 17 цілей сталого розвитку в Україні, під які розроблені концепції, програми, методики реалізації. І вже з цього моменту ми починаємо питання дослідження того, як саме діти і молодь впливають на реалізацію цілей сталого розвитку в своїх громадах, не на рівні країни, не на рівні області, а безпосередньо в своїх громадах. Таким чином, ми робимо паралель із компетентнісним підходом в плані того, що кожна дитина, кожна молода людина, яка стає учасником фестивалю, вона розбирається у тих завданнях, які виписані до кожної цілі сталого розвитку, вона розуміє картину на національному рівні, адаптовує її і бачить, наскільки вона адаптована до реалізації в громаді, вивчає досвід закордонний і досвід інших громад і областей України, і таким чином в своїй проєктній діяльності може реалізовувати ці активності в своїй громаді. В такому підході, в такій моделі ми маємо можливість залучення дітей до прийняття рішень і до участі у прийнятті рішень локально на місцях, привабливості їх громад і їх територій для подальшого проживання, а не виїзду в великі міста. І знову ж таки формуємо ціннісні орієнтири і приналежність дитини, молодої людини, бачення цієї приналежності до глобальних змін, які відбуваються на національному рівні. Але 2020 рік у нас пандемія, весь світ переходить в онлайн-формат, і фестиваль наш не виняток. В 2020 році ми переходимо в дистанційний онлайн-варіант, де всі активності, які традиційні були для цього фестивалю протягом 25 років до цього реалізації фестивалю, ми зуміли адаптувати і перевести в цифровий формат і в форматі вже онлайну реалізовувати далі програму фестивалю. В 2021 році був присвячений фестиваль міцному здоров'ю, одній із цілей 17 цілей сталого розвитку, саме міцне здоров'я, здоров'я людства, відповідальність кожного, де були ж знову таки громадська думка, художнє читання і образотворче мистецтво – це ті номінації ключові, в яких була організована конкурсна програма. Хочу зазначити ще, що такий підхід до реалізації фестивального руху дає можливість не лише Демонструвати творчість і показувати творчі здобутки дітей, здобутки і вміння, майстерність педагогів. А фестиваль уже з цього періоду переходить у такий соціально значущий проєкт, оскільки саме номінація «Громадська думка», вона передбачає цю соціальну складову, поглиблене вивчення теми і саме практична частина в реалізації конкурсної програми, оскільки учасники громадської думки – це лідери дитячих думок, молодіжних думок в своїй громаді, які представляють ту діяльність, яку вони здійснюють у себе в громаді, і вони напрацьовують також певні активності протягом фестивальних днів, які мають потім або ж реалізувати, або вони вже реалізовані до конкурсної програми, до дня фестивалю, і під час фестивалю вони вже презентують свої напрацьовані і реалізовані активності за темою фестивалю. В 22-му році у нас тема присвячена екології, водним ресурсам, присвячена містобудуванню. І знову традиційною залишається образотворче мистецтво, громадська думка і художні види мистецтва, саме театральне мистецтво. Наступний рік, в 23-му, розглядали партнерство заради сталого розвитку через художнє мистецтво, образотворче мистецтво, через громадську думку і через вокальне, хореографічне та музичне мистецтво. Коли оголошується тема кожного фестивалю і оголошуються номінації, які підібрані для реалізації в тому чи іншому році фестивальної програми, завжди в учасників виникає запитання, як можна засобами мистецтва показати партнерство, показати сталий розвиток. Але досвід уже 5 років і шостий пішов реалізації саме за цілями сталого розвитку, демонструє творчий підхід колективів, творчий підхід педагогів саме до висвітлення і розкриття будь-якої теми, яка стосується соціуму, яка важлива в громадах через різні засоби мистецтва. І якщо про щось співаємо, виконавці розуміють, про що вони співають, вони знають, до чого вони це несуть. Відповідно, в хореографічному і музичному мистецтві також. Наступний фестиваль, 24-й, був присвячений відповідальному споживанню. Образотворче мистецтво, громадська думка і відеопоезія були номінаціями у цьому фестивалі.
Також досліджували можливість дітей впливати на реалізацію цієї цілі сталого розвитку в громаді, досліджували, які можливості є вже в громаді, які можна використати і які використовуються, а також вивчали досвід, який можна використати і запровадити у своїх громадах. Конкурсна програма реалізовується протягом 3 фестивальних днів, визначаються переможці за різними напрямками, також абсолютні переможці в номінаціях за всім фестивалем, що дає можливість мотивації учасникам доєднуватися до таких активностей і брати участь в них збалансовано, збалансованим підходом інтернет та онлайн режимів взаємодії. І в 2025 році, нещодавно, з 15 по 17 квітня, відбувся фестиваль дитячо-юнацької творчості, присвячений Всесвітньому дню Землі, який розкривав ціль інфраструктури та інновацій заради сталого розвитку, номінації «Образотворче мистецтво», «Громадська думка», «Синтетичні види мистецтв». Хочу зауважити також, що ми намагаємося підбирати якісь номінації такі, де б максимально кожен колектив міг себе проявити не лише з одного боку, а й за творчим підходом до різностороннього підходу. Звісно, дуже багато завдань вирішуються саме концептуальним підходом до фестивалів. І саме він забезпечує оце інтегроване навчання, де йде поєднання різних форм, методів із різних сфер задля широкого розуміння і широкого кругозору вихованців. Кожного фестивалю в нас присутні і відкривають фестиваль експерти. Цього разу до нас доєднався Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, який розповів про важливості цього руху, про ту статистику, яка зараз існує в нашій країні, про національні програми задля покращення тієї статистики, яка вже є, і конкретних дій з боку уряду, які реалізовуються в цьому напрямку. Звісно, робота номінації «Громадська думка», вона також передбачає ту соціальну складову, що по завершенні таких зустрічей і обговорень з дітьми-лідерами, з молоддю, ми формуємо резолюції, які надсилаємо до представників урядових структур, які відвідують наші фестивалі. Не виключенням є і цей рік. До пана Тараса зараз надсилається резолюція учасників номінації громадської думки щодо того, як в молодіжному і дитячому середовищі можна впливати і як саме молодь і діти зараз можуть робити своєю діяльністю, своїм активним таким життям в громаді, поширювати, зміцнювати державну українську мову. І, звісно, такі резолюції, вони потім стають і в основі програм розвитку учнівського самоврядування на міжнародному рівні, вони входять до різних національних комітетів там справ захисту дітей, який координує пан Кулеба. Тому діти відразу бачать те, що не лише в них участь заради перемоги, а вони бачать участь заради якихось змін на національному рівні і в себе безпосередньо в своїх громадах. Щодо комбінування різних форм творчої взаємодії, то під час цих трьох фестивальних днів ви бачите на слайді перелічені ті форми роботи, які представлялися і представляються учасникам. За цими формами роботи вони розподілені в двох форматах: інтернет і онлайн, реальне підключення до і включення в роботу номінацій і обговорення безпосередні. Тож весь цей мікс форматів, різних форм, педагогічних прийомів та інструментів, які можна використати, вони дають збалансоване, по першу чергу, навантаження на кожну дитину для того, щоб ми розуміємо, да, в інтернет-форматі, в онлайн-режимі є свої вимоги до участі дітей, до участі у таких фестивалях і роботах. І це є також викликом для кожної організації, для кожного закладу, який реалізовує подібні заходи. От. Він дає можливість реалізувати концептуальний підхід і дає можливість занурення дитини повністю в тему, розуміння цієї теми, що в свою чергу підтверджується діагностуванням. Ми маємо вхідне і вихідне анкетування, яке проводиться для учасників, і саме на базі вихідного анкетування робляться зрізи, і ми можемо говорити про те, що дійсно ця концепція дієва, цей концептуальний підхід до фестивалів, він дієвий, тому що діти починають більше розуміти, краще розуміти ту чи іншу тему, ту чи іншу сферу, в яку вони заглиблюються. Програма, всі ті активності, які у вас були представлені, виписуються в інтерактивну програму, яка відповідає кожному із фестивалів. І краще один раз, класики говорять, побачити, ніж 10 разів почути, тому хочу представити вам невеличке коротеньке відео, історичний екскурс з фестивалями і тому, як розвивався саме цей концептуальний підхід.
Кажуть завжди, все найкраще дітям, та не завжди знають, що робити.
Кожного дня, кожного дня з екранів телевізорів усяка маячня.
Люди, ми просимо, зверніть увагу на взаєморозуміння, взаємоповагу. Все, що може бути найкраще в світі, це квіти землі, а квіти це діти. Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні, без війни і без насилля, без брехні і без свавілля. Краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля. Ми живемо у складному світі, де багато того, що важко зрозуміти. Вибрати шлях, вибрати шлях, відповідь знайти, де, коли, куди і як. І якщо країна потребує захист, нам не допоможе ані світ, ані захід, адже то є наша батьківщина і в наших руках доля країни. Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні, без війни і без насилля, без брехні і без свавілля. Краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля. Ми це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні, без війни і без насилля, без брехні і без свавілля. Краще, щоб жилось на Україні, Докладемо всі зусилля.
Є декілька форм об'єднавчих форм роботи, які надають духу фестивалю. І серед цих форм роботи, однією із таких форм роботи є акції єднання. Міжнародні акції єднання, де виписується саме механізм і методика участі. Діти в реальному часі під час фестивальних днів виконують ці всі завдання і надсилають, розміщують на Фейсбук-сторінці нашого фестивалю. Таким чином спілкуються, доєднуються, знайомляться учасники різних номінацій. Тобто ми не лише переймаємося тим, щоб всередині номінації відбувалися якісь дійства, обмін досвідом і мережування, ми також піклуємося про те, щоб це мережування здійснювалося між усіма номінаціями фестивалю, і кожен учасник себе відчував не учасником якоїсь номінації, а учасником всього фестивалю і номінації в тому числі. Декілька фото, декілька скрінів з останнього фестивалю. Він був в змішаному форматі, і останній час ми практикуємо змішані формати. Запрошуємо тих, хто може доєднатися, хто може приїхати до Кропивницького і взяти участь очно. І можливість для тих, хто цього зробити не може, можна доєднатися і також взяти участь на рівних правах в об'єктивному оцінюванні і в об'єктивному представленні своїх колективів на головних сценах нашого міста, нашої області. От. Ті доробки, які цього року робили діти, це були безпосередньо інфраструктура, вони моделювали стійку інфраструктуру, використовуючи якісь елементи, які вже були там в їхній громаді, досліджували те, що в їхній громаді вже є. І також проєктували те, що можна ще туди додати для того, щоб ця Структура була дійсно стійка. І ми маємо за підсумками фестивалю, у нас до очного етапу було доєднано 15 команд відібрано, і ми маємо 15 ефективних авторських інноваційних моделей стійкої інфраструктури для кожної громади, персональної, підібраної для кожної громади. І наостанок невеличкий такий слайд історії успіху і відгуки про наш фестиваль, тому що одна справа, коли про нього говорять організатори і люди, які були задіяні в реалізації фестивальних активностей, інша справа – це те, як про нього відгукуються безпосередньо учасники. І такий невеличкий слайдик для натхнення всім учасникам конференції, який буде завершувати мій виступ. Дуже дякую за увагу.